Всім доброго дня, ви на каналі Бджоломан Сергій. Сьогодні буде роз'яснительне відео по поводу 25-ї матки, яку ми отримали 13 червня. Все перевів з німецького на українську мову. Потім навів всі справки по поводу неї, відкіля, що вона, що до чого, бо тому що 5 днів назад зняли відео, як ми її підсаджували відводок. І там подивились дуже багато людей і пишуть вже, коротше, мені коментарі, що вона, откуда вона походжена, коротше, що в Рупеля не ті ініціали. Коротше, все, роз'ясняю. B25. Походження від Томаса Рупеля. Це, виходить, лінія сама від Томаса Рупеля. Заводчик, не заводчик, як правильно, репродуктор, ну, хто її вивів, Нікрудтц. Це є в Німеччині такий матковод. Саша з ним працює. Тобто ця лінія від Томаса Рупеля, ну, виведена цією людиною і обльотана у Ральфа Кольби на обльотнику Вітрум, земельний обльотник Вітрум. Дивіться. Це M407, це у нас дрон, пишеться цей, це отцовські сім'ї, які виставлені в нього на обльотнику. 470 це вона спарена. Мати, ну, виведена 25, тобто вона 25. F0, чому F0? Тому що є дані, з ким вона спарена. Всі її дані, от, допустим, матки 25, вони є у таблиці Pedigree. Це ви повинні, хто там, допустим, дуже-дуже в цьому копається, воно в інтернеті є. Там кому треба, хай дивіться, ну, дивіться самі, тому що я цим не заморачуюсь. Мені головний матеріал прийшов, добрий, працює, все. Я виводжу з них маток, продаю вам, виводжу собі на пасіку. Якщо сильно це в цьому копатися, це воно геморройна хрінь. Так, що ще хотів сказати? Що тут? Це я по переводу, ну це що там, що тут, де воно, це листочок. Бджільництво, переводиться бджільництво. От потім племінна карта. Ось. Три Кьоніген, королева 23-го року. Ну, це переводиться. Потім колір красний, це, понятно, номер. Потім це я об'ясняв, поясняв. Мати від 25-ї, порода Бакфаст, понятно. З ким спарена в отцовській сім'ї. Ці дані, це іменно з заводчика цієї виведено ким. Коротше, теж там воно все є в педігрі. Ну, сам я маю до ініціали. Я не знаю, чесно, чиї, що це, походу, від цього хлопця, який там репродуктор. Так, от потім що тут? Обльотана на горному обльотнику, горний земельний обльотник переводиться. Ну і понятно, дані коли засіяла, 6-6 і так далі. Все. Тут я це розписав. Обльотник, ну коротше, це я для себе і для вас. Я вже все розповів. Так, сьогодні у нас 19, да, я казав? 19 червня, июнь, да?
Кому непонятно. Матку я підсаджували ми 13-го, запустили її сюди. 15-го я її випустив. Позавчора не дивився до неї, це було 18, дивився позавчора, не сіяла. Надіюся, ми вже з вами побачимо від неї яйце. Якщо вона вже засіяла, то обов'язково я вже їй дам рамку запечатаного розплоду, щоб підсилити і щоб їй починати набирати силу. Так, тут нічого нема, тут понятно, що ну, все тихенько, все сидять. Матки тут нема, шукаємо. Будемо надіятися, позавчора ще не сіяв. Вчора не заглядав. Немає. О, ось вона гасає. Вже чуть-чуть більше стало. Ну, братик її. Видно нормально.
Да.
Вже вона, коротше, чуть увеличується. А, все, є засів. Хотів матюкнутися. Хорошо. <laughs> А ну, брат, попробуй сфокусируй засівчик. Все, я дуже радий. Матка підсаджена 100% і засів є.
Угу.
Бачиш, брат? А ну дай на ту сторону, може на той стороні на сонце так. Ні. Должно, якщо тут є, то значить тут должно. А, все, є тут теж. Ну, брат. Не видно, так? Да?
Ні.
Фокусируй. Не видно, да?
Не видно.
Коротше, засів є, це вже дуже добре. Все, матка сіє. Ну, в принципі, все роз'яснив. 25 в мене запущена. Все. Зараз кину їм рамочку печатного розплоду на виході, щоб підсилити сім'ю. І все. Як то так якось. Що? Чекаємо ще наступних. А, друг Ярослав теж там десь підсадив. Не знаю, ще, напевно, не сіє, бо він теж тільки-тільки підсадив, каже, що вже вроді все добре. Будемо тепер чекати остальні 6 маток. Дві з Нідерландів і 4 з цього, з островних обльотників Германії. Це буде кінець цього місяця. Все, всім добра. Бджоломан Сергій з вами.